Усіх вітаю, дівчата. Я отримала свою першу посилку від україно-турецької компанії Лівеста. І хочу показати, що я отримала. Я ще не дуже добре знайома з продукцією цієї компанії, тому буду підглядати. Перше, що я вам хочу сказати, це я взяла собі це колаген. Ось він отак от упакований. Ось такий. Бачите, такі коробки. І ось тут в коробці все про цей колаген написано. Хочу вам сказати, що у складі цього колагена є колаген другого типу. Саме колаген другого типу допомагає відновлюватися хрящам та суглобам. Колаген першого та третього типу, він гарно впливає на стан шкіри, волосся та нігтів. А другого типу колаген не у всіх колагенах взагалі буває. Ось у цьому колагені є. Крім того, у складі цього колагену є гідролізований еластин, який підсилює омолоджуючу дію самого колагена, ягоди камю-камю, на аскорбінову кислоту, це фрукт-антиоксидант, і рівень вітаміну С у нього в 40 разів перевищує рівень вітаміну С в апельсині. Також є у складі гриби майтаке, це імунокоректор, підвищує імунітет до онкологічних, інфекційних та сезонних вірусних захворювань і знижує загальну стомлюваність організму. Ну, рибний колаген 30 саше по 9,5 грамів. Використовувати потрібно одно саше на день, тобто на місяць вистачає. Я хочу спробувати, а потім буду дивитися, чи мені замовляти знов, чи шукати щось іншого. Хочу сказати, що оцей колаген, він коштує 4 тисячі, там, ну, майже 200 гривень. Оскільки я тільки но зареєструвалась в компанії, у мене була знижка 30% та ще 15% за участь в акціях підтримки продажів. Тому я цей колаген придбала менше, ніж за 3 тисячі гривень. Дівчата, бачите, яка добра знижка. Також, дівчата, я взяла два гелєвих освіжувача повітря. Один з кофе, а інший з морським бризом. Ну, я не буду їх відкривати, бо в мене є ще освіжувачі повітря іншої компанії, тому як той закінчиться, буду використовувати цей. Також, дівчата, взяла собі гель для крем-бальзам для суглобів, у складі якого є глюкозамін, рутин та акулячий хрящ. І, дівчата, акулячий хрящ, всі ми знаємо, використовується також для відновлювання рухливості суглобів. Ну, взяла, хочу спробувати, 2-3 рази на день потрібно використовувати. Взяла собі, дівчата, це гель для догляду за тілом після епіляції, для зменшення росту небажаного волосся. У мене є сироватка, а це ось такий, о боже, він такий величезний, бачите? Об'єм у нього 150 мл, ну мені здається, тут вистачить, я не знаю наскільки, на декілька місяців так точно. Ну, подивимось, як він діє, і будемо замовляти. Взяла собі кульковий дезодорант з екстрактом, мабуть, лаванди. Так, хочу спробувати.
Він невеликий, ну, відгуки за нього дуже добрі. Замовила собі рідку праску. Ураховуючи, що не зрозуміло, що у нас буде зимою та восени зі світлом, ця рідка праска, мені здається, дуже стане у нагоді усім господарочкам. Цей засіб призначений для розгладжування складок і заломів на одязі без використання праски. І, окрім того, дуже приємний аромат. Спосіб застосування дуже легкий: розпорошити равномірно з відстані 20-30 см на пом'яті ділянки тканини, розгладити тканину руками та дати висохнути. На непомітній ділянці тканини вперше для першого використання треба спробувати. Також великий об'єм 500 мл. Та також взяла собі, це освітлююча пінка для вмивання. Дівчата кажуть, що вона дуже добре справляється з пігментними плямами, але потрібно ще додати можна мило з чайним деревом, також проти пігментації. Я цього не знала, але я зараз я не буду її використовувати, у мене є для вмивання і сироватка проти пігментації. А потім я замовлю собі усю серію і спробую, як буде працювати і боротися з пігментацією. Взяла собі ось ці пігулки, це дієтична добавка для регулювання кислотно-лужного балансу. Оскільки у мене постійна печія, то я завжди користуюсь такими засобами для шлунку. Приймати по одній капсулі один раз на день. Оскільки тут 30 штук, вистачить на місяць. Знімає печію, сприяє зниженню зайвої ваги, ну це зовсім супер два в одному, і підтримує кислотно-лужний баланс, а також нормалізує роботу нервової системи і допомагає знизити втомлюваність, безлактозний засіб. Дівчата, це не два в одному, а мабуть 5 в одному, тож дуже гарно. Взяла собі ще 100% натуральну ефірну олію Найолі. Я зараз відкрию, який у неї запах, бо я вже неодноразово розмовляла, що ефірна олія – це взагалі-то мій бзік і моя любовна любов. Дівчата, ви бачите, який великий об'єм, 30 мл. Це для олії ефірної це дуже багато, бо взагалі-то зазвичай 10, максимально 10 мл баночки, пляшечки, в яких продаються всі ефірні олії. Я прочитала відгук однієї дівчини, і вона цією олією змащувала поперек своєму чоловіку і за 3 рази зняла болі, ревматичні болі у спині. Вона дуже задоволена, я прочитала і також вирішила собі взяти. І хочу сказати, що це лікує інфекції дихальних шляхів, очищує рани до догляду за шкірою та волоссям. Також допомагає послабити м'язові та ревматичні болі і біль у суглобах. Так, оскільки ця олія допомагає послабити м'язові та ревматичні болі і біль у суглобах, я буду додавати до цього крема бальзама, прямо в руку крем, туди же каплю олії, і це буде у мене суперовська взагалі-то солодка парочка. Також, дівчата, вирішила спробувати, купила собі два блиска для губ. Ось вони обидві. Ось він такий. Бачите? Він дуже густий, ось така щіточка. Він дуже густий, приємний. Приємний у нього запах, мені подобається. Іншого відкривати навіть не буду, бо Вдруг комусь доведеться дарувати. Він вже зіпсований буде. Також набор кремів для обличчя. Це я взяла, відразу кажу, на подарунки. Це денний і нічний крем, вони невеличкі, по 30 грамів. Вони дуже класно упаковані. І я вам хочу сказати, що для усіх типів шкір і на подарунки це дуже класно. Також взяла собі спрей, дівчата, для ніг охолоджуючий. В цьому спреї, зараз скажу, ментол та м'ята. Ну, я вважаю, що ментол та м'ята прибираємо, по-перше, неприємні запахи, а м'ята, а по-друге, ментол дійсно охолоджує. Зараз я подивлюся, який це він на запах. Ну, дівчата, пахне він ментолом. М'яти я не відчуваю, а ось ментол відчувається дуже добре. Крім того, дівчата, взяла вологі антибактеріальні серветки для прибирання ванних кімнат. Ними можна мити крани, сантехніку. Вони ефективно очищають та видаляють вапняний наліт із будь-яких керамічних, металевих, пластикових та скляних поверхонь у ванній кімнаті. Видаляють бруд, сліди та відбитки пальців, не залишаючи подряпин. Дівчата, у кого алергія на ось ці всі розпилюючі засоби, дуже рекомендую ці серветки, бо витерла і викинула. Не потрібно ще й додаток докуповувати якісь там ганчірки, якісь там мочалки і тощо. Ось це дуже економно. Також, дівчата, взяла собі декілька пробників. Це шампунь з сьома видами масел, живить і укріплює волосся. Так, це антивікова тоналка. А це, зараз подивлюся. Так, ось це не пробники. Це кислородна маска для обличчя з алоє вера. Вона залишає такі бульбашки на обличчі і дуже гарно підтягує шкіру. І дуже гарно зволожує суху шкіру. Тож можна купувати на два рази, я думаю, вистачить, вона копійки стоїть. Також я взяла собі це парфюм. Унісекс, третій номер. Ой, запах класний. Запах класний. Я зараз скажу, який це аналог чого. І ще взяла одну тоналочку іншого просто кольору. Також це антивікова, пробничок. Так, дівчата, ось цей парфюмчик, це аналог Sospiro Parfums Ascenta. Ось цього парфюмчику аналог, ось бачите. У складі шлейфові ноти пачулі, сандалове дерево, амбра, мускус, боби тонка та ваніль. Ну, мені подобаються такі запахи, бо я не люблю солодкі, мені вони дратують. І наостанок я купила своєму онуку шампунь дитячий для хлопчиків. Бачите? Окремо є для хлопчиків, окремо є для дівчаток. Тож купила для свого онука. Спробуємо 400 мл, дуже великий об'єм. Зараз я спробую, як він пахне. Запах дуже лагідний. Ну, завтра подарую. Ну і, звісно ж, замовила собі каталог на листопад. Тут бачу, вже є новинки. Дуже багато Гарних цін, крутих цін. Ну, подивлюся. Він дуже товстий, дівчата, бачите? Я ще на цей каталог, на цей період не весь роздивилася. Тож хочу вам сказати, що хто вперше реєструється в компанії Лівеста і робить своє перше замовлення, отримує відразу 30% на будь-яке замовлення, безкоштовну доставку. А за другий період праці при замовленні від 25 балів отримує кешбек, який потім можна використовувати при оплаті інших замовлень. Дівчата, кого зацікавила продукція компанії Лівеста, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення. Я усе розповім про цю продукцію, розповім, як зробити замовлення і як можна зареєструватись в компанії. Усім тихого, мирного вечора. До побачення.